Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Пропоную пограти у гру "Четвертий зайвий". На картинці три голуба і одна лебідь. Хто зайвий? Так, лебідь. Спробуйте самі. Три горобця і синичка. Хто зайвий? Так, синичка. Три сороки і один лелека. Хто зайвий? Так, лелека. Три лебедя і одна ворона. Хто зайвий? Так, ворона. Три папуги та один голуб. Хто зайвий? Голуб. Три синички і одна чайка. Хто зайвий? Так, чайка. Три ворони і один снігур. Хто зайвий? Так, снігур. Три голуба і один папуга. Хто зайвий? Так, папуга. Три чайки і один орел. Хто зайвий? Так, орел. Три папуги та один голуб. Хто зайвий? Так, голуб. Дітки, ви розумнички. Бажаю вам успіхів. Ви молодці. До наступних зустрічей!